Офіційна частина знайомства білогірчан з новим керівником краю розпочинається традиційно.
Призначено Мельничука Олександра Петровича головою Білогірської районної державної адміністрації Хмельницької області. Сьогодні Олександр Петрович вступив в команду Василя Степановича Ядухи, команда, яка вміє працювати, яка працює на вищій ступені вже сьогодні. Він сьогодні голова Білогірської районної державної адміністрації.
Олександр Мельничук уже має досвід роботи на керівних посадах, адже протягом семи років очолював місцевий молокопереробний завод. Знає Олександр Петрович добре і ті питання та проблеми, які є актуальними для Білогірщини, бо ж останні два роки був першим заступником голови Білогірської районної державної адміністрації.
В першу чергу, які завдання ставлю перед собою? Звичайно, це втілення ініціатив, соціальних ініціатив президента, це рівень заробітної плати, це впорядкування земельних відносин, подальша оптимізація бюджетної сфери. А я знаю, що в районі команда є, вона була ще сформована, чи почалося її формування ще моїм попередником Заріцьким Валентином Володимировичем. Ми були в одній команді, нормально працювали, і я думаю, що то все, що стоїть зараз, які завдання стоять перед нами, ми їх нормально виконаємо, і все в районі буде гаразд.
Вадим Гаврішко, звертаючись до присутніх, подякував попередньому очільнику району Валентину Заріцькому за досягнення у соціально-економічному розвитку Білогірщини і побажав новому керівнику примножувати позитив, окресливши цим самим перші завдання.
Щодо завдань, вони поставлені президентом. Це в першу чергу соціальні ініціативи президента, які ми будемо виконувати, а їх виконувати можна тільки то, що було сказано сьогодні. Це наповнення споживчого кошика, це збільшення фонду заробітної плати, це легалізація заробітної плати, трудових відносин. Це все те, що дає можливість збільшити надходження до місцевих бюджетів, до державного бюджету. І над цими питаннями ми будемо відповідати.
Олександра Мельничука з новою посадою привітала голова Білогірської райради Людмила Янишина та керівники структурних підрозділів. Звикати до нової посади Олександра Петровича часу не було, адже одразу розпочалося засідання колегії, на якому обговорювали ряд важливих питань. Анжела Дзицюк, Богдан Бойко, студія Білогірського районного будинку культури для Подільської панорами.